Якого не нападе.
Я думаю, все може бути.
Не маю таке щось передбачення, думаю, що можливо.
А ще раз можна повторити питання?
Чи може Китай на противагу Америці об'єднатися з Європою?
Ну, насправді Китай, мені здається, на мою думку, це є сильна держава.
Я думаю, ні Америка, ні Китай не прийде на допомогу.
Я гадаю, що Європа все-таки буде більше з американцями, ніж з Китаєм.
З теперішньою політикою Білого дому і Трампа, я думаю, що це буде маловірогідно.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». На вашу думку, чи може Росія напасти на Європу? Чи можливий такий сценарій?
Мені здається, що неможливий. Все-таки більше відповідальність, більше, не знаю, страхи. Тому я думаю, що ні.
А чому тоді Європа зараз готується і дуже побоюється цього?
Насправді вони такі, що не знати, що від них очікувати. Ну, це по-перше, це страх. Це страх до невідомого найперше також. Ось, але я думаю, що ні. <laughs> Ось так.
Уявимо, що такий сценарій стався, так? Чи допоможе Трамп Європі? Чи, можливо, Китай якось зможе вплинути?
А Трамп, я думаю, що тільки якщо під тиском певним. Ось, а Китай, ну, він має вплив. Ну, це, <laughs> звісно, країна, яка має великий вплив. Я думаю, що так, цілком можливо. Ось тому так.
А Китай піде проти Росії?
А мені здається, за. Тому що теж, ну, певна відповідність, вони зараз взаємозв'язані, як ми бачимо. Тобто, якщо зараз на початку, коли вони напали не на них, відповідно, а на Україну, вони нічого не роблять, нічого не підприймають, тому я думаю, що вони будуть більш боятися, і тому вони підуть за. Ось так.
Все залежить від ситуації. Ну, дивлячись, яким чином вона буде нападати і чи буде це вигідно самій Америці, чи ні.
А на вашу думку, Росія буде нападати на Європу? Тому що зараз дуже такі розмови в Європі, вони готуються до цього.
Ну, як захоче Дональд Трамп, так і буде.
Тобто Дональд Трамп скаже Росії нападати чи не скаже нападати, так? Тобто зараз слово за Дональдом Трампом.
Так, нам здається, так.
І він втручатися в це не буде, так?
Ну,
Щоб захистити Європу.
Якщо він буде думати, що йому це не вигідно, то не буде. Якщо йому це буде вигідно, то буде.
Він тільки робить, видно, для себе. Все. І не думаючи про інші країни і про ситуацію в інших країнах.
Не знаю.
Я не знаю, але думаю, що в принципі цілком можливо.
Ну, Європа зараз цього побоїться і готується. А от якщо би таке сталося, чи Трамп би вмішався і чи допоміг би Європі? Чи він закриє на це очі?
Я не знаю, але маю надію, що він вмішається. Але чи це дійсно станеться, цього я не знаю.
Якщо говорити про Китай, а зараз він хоче своїх миротворців до України, принаймні про таке говорить. Ви вірите, що Китай стане на наш бік? На противагу Америці?
Якщо на противагу Америці, то, мабуть, так. Якщо спеціально, щоб нас захистити, то думаю, що, на жаль, ні.
Якого не нападе.
Ну, в Європі зараз побоюються і готуються до цього.
Ну, вони все життя бояться цього, бо їх налаштовують так. Я як діючий військовий говорю те, що я думаю.
Тобто Росія на це не піде. На вашу думку, чому?
Смисл нема. Смислу нема. Тобто нападати — це окупувати, а це значить у них ними опікуватись. А москаль вже бідний, як церковна миша.
А чому
Навіть свого страху за своє життя майбутнє своїх дітей.
А чому тоді на нас напали? Ну, якщо вони бідні, так?
Ну, тут трошки інше. Вони, собаки, рахують, що то їхня територія. Ми так не вважаємо. І будемо триматися того.
А Трамп загалом як може себе повести? Ми бачимо, що він з Європою не особливо дружить.
Трамп і політика — це трошки розбіжні речі, розбіжні, мені так, на мою думку.
Ну, от зараз бачимо ситуацію, так? Трамп посварився з Європою, ну не посварився, холодні стосунки. Китай не дружить з Америкою. Чи може Китай тепер прийти на допомогу Європі і нам, на противагу США?
Ну, не думаю. Не думаю, тому що Китай — це дуже мудра країна. Вона одна із самих старіших, ну, чи як воно правильніше сказати. І не думаю. Вона буде допомагати і там, і сям, але отак, щоб відкрито піти, не думаю.
На вашу думку, Росія нападе на Європу?
Думаю, що ні.
Ну, вони зараз дуже багато розмовують, вони підсилюють свою армію, дуже бояться цього. Чому таке відбувається, на вашу думку?
Не знаю, чесно.
А ви як думаєте?
Чесно, не слідкую за цим.
А якщо Росія нападе на Європу, Трамп допоможе якось Європі, чи він...
Багато говорити кожен може.
Я думаю, все може бути. У них непередбачувані думки.
Якщо ми уявимо, таке сталося, так? Чи прийде Америка на допомогу Європі, чи скоріше Китай доєднається до Європи на противагу Америці?
Я думаю, ні Америка, ні Китай не прийде на допомогу. Європа сама должна себе захищати.
На вашу думку, чи це вдасться? Тобто ми бачимо, що вони дуже такі довгодумаючі.
Якщо Європа об'єднається, то вдасться. Кожен захищає себе сам.
Не маю таке щось передбачення, думаю, що можливо.
А чи може Америка тоді стати на захист Європи, так? Чи скоріш Китай доєднається на противагу Америці?
Я гадаю, що Європа все-таки буде більше з американцями, ніж з Китаєм.
А Трамп піде на це?
Можливо, але я думаю, що якщо він не піде, то Трамп не протримається довго при владі.
Чи може Росія напасти на Європу? Тому що Європа зараз цього побоюється і готується до цього.
Чесно, я навіть не знаю, чи таке можливо, тому що, судячи з останніх обставин, коли зустрівся Трамп з Путіном, українці, мені здається, вважають, що там буде якась своя між ними комунікація, і судячи з цього, і мені здається, що ні.
А як би таке сталося, Європа би могла звернутися до Трампа, він би допоміг їм, чи він би закрив на це очі?
Мені здається, за певних обставин, можливо, і так. Але мені здається, так просто з Україною цього не сталося, тому що, мені здається, там вже щось особисте.
А якщо брати Китай і США, так, хто скоріше допоможе Європі, якщо буде напад такий? Чи може Китай на противагу Америці об'єднатися з Європою?
Ну, насправді Китай, мені здається, на мою думку, це є сильна держава. Але хоча, в принципі, коли США нам допомагали, і зараз поставилось таке запитання, чому нам не прийшла їхня допомога, мені здається, скоріше Китай.
Я не впевнений в цьому.
А чому вони бояться тоді? Чому вони готуються?
А ще раз можна повторити питання?
Чи може Росія напасти на Європу?
Я думаю, там взагалі немає таких потужностей. Вона може пробувати напасти, але таких потужностей, аби напасти, сильних не буде.
Ми знаємо, що зараз трошки охололи стосунки між США і Європою, так? США при Трампі би стало на захист Європи, якби це сталося.
Не впевнений до кінця.
А Китай на противагу Америці може на це піти?
Я думаю, що Китай насправді зацікавлений в своїй політиці, і він буде рухати свої ідеали. Отаким чином.
Тобто він вплутуватися у світову політику не буде.
Він так, тобто йому так, не цікаво, то дуже. Тобто, в принципі, як йому буде вигідно, він буде для себе це використовувати. Якщо йому буде вигідно там перемога Росії, то він буде, напевно, для себе буде крутити з Росією. А як йому буде з Україною щось вигідно, то тут буде також крутити з Україною.
Та я думаю, що може. Ну, це країна-імперія. Нічого доброго в ній нема.
Уявимо, що це сталося. На вашу думку, Європі на допомогу прийде скоріше Трамп чи Китай?
В цьому питанні, я думаю, я буду дуже некомпетентний, але з теперішньою політикою Білого дому і Трампа, я думаю, що це буде маловірогідно, і Європа буде змушена якось сама це зробити, вирішити.
А Китай не прийде на допомогу на противагу Америці?
От тут я, чесно кажучи, взагалі не знаю, як це може бути. Тому не знаю.
Звичайно.
А якщо би це сталося, Трамп зможе прийти на допомогу, чи він просто закриє очі?
Ні. Закрий очі.
А чому ви так думаєте?
Ну, тому що він слабкий політик. Він прогинається під диктаторами.
А якщо би тоді Китай цим скористався і замість Америки почав допомагати Європі, чим би це могло завершитись?
Важко передбачувати, вони всі непередбачувані.
А може Китай це зробити?
Що ви маєте на увазі? На допомогу?
Прийти на допомогу Європі, на противагу Америці?
Це залежить від його політичних інтересів. Ну, тобто, залежить, чим йому Європа може, що йому вона йому може дати натомість. Ну, якщо вона йому щось може запропонувати вагоміше, то чом би і ні?
Ну, погодьтеся, це була б цікава політична ситуація.
Не зовсім. Це було би погано.
Чому?
Ну, війна це в будь-якому випадку погано, не залежить від того, хто і на якому боці стоїть.
Ви думаєте, це би завершилось війною, якщо би Китай сказав, що я висловлюю свою підтримку? Я не думаю, що би хто би пішов.
Європа. Ні, ну, та діло в тому, що ми ж зараз говоримо про ситуацію, коли Росія напала на Європу, правильно?
Так.
Тоді ми говоримо вже за війну, яка вже почалась, правильно?
Ви думаєте, бо Росія не відступила?
Тобто ви маєте на увазі, що вона би завершила війну? Навряд чи, та це важко передбачити. Росію не лякає ні Америка, ні Китай. Ну, тобто, коли з самого початку згуртувався цілий світ проти Росії, її ж це не налякало, то чому не лякає її один Китай? Хоча це є політичний союзник, але ну, важко щось сказати взагалі.
Та всяке може бути, я не знаю.
А на вашу думку, Трамп прийде тоді на допомогу Європі? Чи він просто закриє очі?
Навряд. Навряд чи. Угу.
А тоді Китай може на заміну Америці.
Може, я не знаю. Буде день, буде видно, що буде.
Дякую.
Дякую, гарного дня. Навзаєм.